Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вивчимо 10 дієслів на кожен день. Це дієслова правильні, тому вони відмінюються за певним правилом. Яким правилом ми вивчимо в кінці відео. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, кладіть лайки та поїхали. Abrir – відкривати.
Como abrir corretamente uma garrafa de vinho.
Escrever – писати. Escrever – писати. Aprender – вчитися, вчитися чомусь, навчитися чогось. Aprender – вчитися. Falar – говорити. Comer – їсти. Comer – їсти. Ficar – залишатися. Ficar – залишатися. Achar – думати. Achar – думати. Visitar – відвідувати. Visitar – відвідувати. Partir – залишати, або також може бути зламати. Воно має декілька значень, в залежності від контексту. Acabar – закінчувати. Acabar – закінчувати. Як відмінювати правильні дієслова в португальській мові? Давайте повторимо дієслова, які ми вивчили. Це такі як abrir, escrever, aprender, falar, comer, ficar, achar, visitar, partir і acabar. Всі вони відмінюються за певним правилом, за ось такою таблицею. Теперішній час в португальській мові називається presente do indicativo. Ми маємо три варіанти закінчення: це ar, er та ir. Всі вони відмінюються по такій таблиці. Ми беремо з основного дієслова, з інфінітиву, відкидаємо частинку або ar, або er, або ir та підставляємо потрібну нам букву в залежності від особи. Наприклад, eu abro, tu escreves, ele fala. Розглянемо на прикладі раз, два, раз, два, раз, два. Розглянемо на прикладі трьох дієслів, таких як falar, aprender, partir, як же ж відмінюються в теперішньому часі ці дієслова. Наприклад, дуже важливо зрозуміти саму закономірність відмінювання цих дієслів правильних. Наприклад, в першій особі ми бачимо дієслово falar. Відкидаємо частинку ar і eu falo. Я говорю, так? Eu falo. Eu aprendo. Eu parto. В другій особі, наприклад, ти falas, aprendes, partes. Тобто ми шукаємо закономірності, щоб швидше зрозуміти, і їх знаходимо. А закономірність заключається в тому, що в першій особі, тобто я, незалежно від закінчення дієслова, чи на ar, чи на er, чи на ir, закінчення буде у falo, aprendo, parto. І так далі. Bebo, como, acho.
Розглянемо декілька речень, як вживаються і як відміняться дієслова в реченні. O bebê ainda não fala. Тобто falar, третя особа, тому що ми говоримо про дитину, хто вона дитина, não fala, тобто дитина не говорить. Falar, ми відкинули частинку ar і вийшло fala. Дитина não fala, так? O bebê ainda não fala. Partimos o bolo com uma faca. Partimos o bolo com uma faca, тобто слово partir тут вже має сенс як різати. Тобто ми говоримо про o bolo, про торт, і що порізали його ножем. Pouco aprende quem muito dorme. Мало навчиться той, хто багато спить. Тобто pouco aprende, дієслово aprender, ми відкинули r і aprende, тому що хто? Quem. Ми маємо той, хто мало спить, хто він. Тобто aprende третя особа. Pouco aprende quem muito dorme. Dorme. Дієслово dormir – спати. Також ми говоримо про того, хто мало <clears throat> мало вчиться, тобто, точніше, той, хто багато спить. То третя особа dormir і dorme. Eu preciso de trocar dinheiro. Eu preciso de trocar dinheiro. Мені потрібно обміняти гроші. Хто? Eu preciso, тобто мені потрібно de trocar dinheiro. Тобто precisar, дієслово precisar, так як потребувати, так? Preciso, мені потрібно, є якась потреба, обміняти гроші. Todos falam português, всі говорять португальською. Знову дієслово falar, тут ми маємо множину, тому що todos. І falam português, тобто дієслово falar і третя особа множини, вони falam português, тобто відкидаємо ar, підскладаємо am. Ele trabalha todo o dia. Він працює цілий день. Тобто дієслово trabalhar, ми говоримо про нього, третя особа, ele trabalha todo o dia. Що ж, друзі, на цьому все. Дану презентацію ви можете скачати в мене на телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, кладіть лайки та до наступної зустрічі.